Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Громадська рада». Ми продовжуємо цикл програм про діяльність громадської ради при Житомирській обласній державній адміністрації. Сьогодні у нас в гостях екс-начальник екологічної інспекції Житомирської області, голова комісії з питань екологічної безпеки та раціонального використання надр Іван Паламарчук. Отже, ми починаємо. Вітаю вас, Іван Олексійовичу.
Доброго дня.
Ваш шлях до інституції «Громадська рада».
Дуже довгий, тернистий. Ну, спочатку я довгий час попрацював на заводі, знаменитому в той час заводі верстатів автоматів. Очолював там центр стандартизації, метрології, сертифікації. Потім перейшов на державну службу, спочатку в управління екології та природних ресурсів. Воно було тоді в той час Міністерство охорони навколишнього природного середовища. Там віддав цій службі 15 років. Потім, коли створилося шляхом виділення екологічна інспекція в Житомирській області, я мав честь її очолити. Почав з будівництва, верніше не з будівництва, реконструкції приміщення на Черняховського. Ну і будував цю систему, наскільки міг, наскільки вдалося.
Тобто все своє життя займаєтеся екологією?
Все екологією, так. Ну а потім чомусь подумав, що стільки знань, думаю, ну, то, мабуть, стільки багажу, мабуть, то неправильно буде, що замкнути це в собі, не передати йому комусь, тому що екологія це, звичайно, хоча неправильно ми говоримо, от, але це буде інша тема.
Стільки багажу.
Екологія це, в принципі, наука. От, то ми не можемо говорити, що наука вона погана чи хороша, як говорять, екологія погана. Наука не може бути поганою, наука вона є наука. Тому ми повинні говорити про
Екологічний стан.
довкілля, навколишнє середовище, об'єкти довкілля, ми про це.
Довкілля, так.
І тому я вирішив у свій час, бачу, що громадськість якраз такий порив, от, були буремні ці події і революції, одна, перша, друга. От, тому я вирішив також в цей процес включитися, от, своїми знаннями, чим я можу допомогти.
Не жалкуєте про це?
Абсолютно не жалкую, ви знаєте, мабуть, горжуся цим. Ну, вдало воно чи не вдало, от час покаже. От, тому я думаю, це, мабуть, самий правильний шлях від громадськості виступати своїми знаннями, щось допомагати, да й вчитися ніколи не пізно.
Скільки спеціалістів входить в комісію?
В комісію спочатку вона з таким бурно так утворювалася, скільки було бажаючих, десь було біля 24 чоловіки виявило бажання було.
І які саме?
От, були бурні вибори, там голови, отаке. От. Ну, я там, щоб...
Тобто ви ще якийсь конкурс проходили своєрідний?
А звичайно, да. Ну, щоб бути таке, сказати, що я там прямо так хотів, то я Ну, не знаю, хотів чи не хотів, але так трапилося, що мене обрали. От. Я думав, що якщо я не буду головою комісії, то в мене достатньо своїх знань і енергії, і організаційних здібностей, що я буду корисним і рядовим членом комісії. В склад комісії багато надзвичайно війшло фахівців от, зі всієї області, от, і лісники, от, і підприємці, от, і науковці, і з агроуніверситету, з технологічного університету.
Команда потужна.
Команда дуже потужна. Але що, якщо так сказати, що час показує, що багато люди прийшли, не туди прийшли, тому що думали, що це, ну, прийти і щось тут, ну, можливо, я переоціню, можливо, щось з цього мати, не знаю. От.
Лобіювати свої інтереси.
Лобіювати свої інтереси, а тут треба, ну, працювати, притом на громадських засадах, да, без оплати, оцього всього.
На громаду. Так, так.
Тому колись я чув теж такого розумного чоловіка, щоб займатися громадською діяльністю, треба мати певні кошти для цього, щоб займатися діяльністю. Тому наскільки можемо, так і займаємося.
Що ж зроблено за 2015 рік? 7 місяців ви плідно працюєте. Які питання порушували?
Ну, по-перше, там, за моєю ініціативою ми звернулися до обласної ради з питань спрощення процедури отримання погоджень на користування надрами. От. І дійсно, от, я так вивчав це питання. От, прокуратура в свій час це питання порушувала, що рішенням обласної ради було затверджено перелік певних документів, що треба подати суб'єкту господарювання. От, набагато більше, чим воно встановлено там постановою Кабінету міністрів. І так це питання ніхто не міг зрушити. Ну, я почав це питання от, звертати в обласну раду, і, слава Богу, були внесені зміни. Тобто, я вважаю, це великий крок здійснено, спрощена процедура отримання погодження від обласної ради. Це надзвичайно великий крок. Організовували ми виїзд на, будемо говорити, такі резонансні об'єкти, забудову гідропарку, от що там самочинна забудова, уявляєте, про що мова йде, біля колишнього там лісового берегу. Потім їздили в район Денишів, там самовільне добування піску, отаке воно мало такий певний резонанс. От, ну, але воно, ці матеріали, не скажу, що це мої матеріали, там члени комісії, от вони були вже певні напрацювання. Ну, зараз матеріали принаймні знаходяться в суді, що там неправильно ці землі в гідропарку взяті. От, ну, зараз за рішенням суду, яка буде доля цього питання. Ну, яка б вона не була, якщо вона буде не задовольняти громадськість, то я думаю, ми далі будемо це питання порушувати, тому що так не може бути, розумієте, один парк і той забрати у людей, то неправильно. Недавно ми проводили круглий стіл на тему такого резонансного питання про бурштин. От. Ну і так мені розказували, тому що не можу сам оцінити настільки воно вдало, але учасники потім мені телефонували, кажуть, дуже актуальне питання, дуже воно непогано пройшло.
І ми розглядали питання, він звучав так, цей круглий стіл, про проблеми та перспективи добування бурштину в області, крапка, законодавче забезпечення. В тому числі ми аналізували проект закону, який зараз пропонується Верховній Раді, який пройшов перше читання. Ми аналізували його, чи як він буде діяти в межах от у нас в області, в Україні. Тому надзвичайно дуже багато таких там люди чекали, що щось скажемо, тому що вже півтора року цей закон блукає, а вже 2 роки ця проблема в області, кому тільки про неї не говорять. Так? От, і тут ми вирішили провести такий захід. От, ми в результаті цього, ви запитаєте, а що ж в результаті цього трапилося? Ми звернулися до обласної ради і до обласної державної адміністрації з пропозицією розробити обласну комплексну програму добування та реалізації бурштину. Це перше. І ми звернулися до одного із авторів законопроекту, пана Розенблата. От він теж певну, будемо говорити так, ну, працю вніс в напрацювання цього закону. От, то ми з пропозиції звернулися провести такі спільні обговорення ще, можливо, внести зміни та доповнення до цього закону, щоб він дійсно працював, а не просто був декларативним.
Я знаю, що до вас звертаються багато людей з різних питань, що турбує. Ну, бурштин так.
Так, ну ось на цей коли ми проводили слухання по бурштину, приїхали мешканці Народич. І вони були стурбовані тим, що один підприємець з Луганської області приїхав і біля Народич викупив приміщення свиноферми закинутої і хоче побудувати там сучасний цех по переробці деревини. Величезні кошти, от він ніби хоче вкласти, вкладає туди.
Вкладає в це.
Але люди приїхали, от, ну, що він незаконно не дотримується цих процедур, які потрібні для початку будівництва. І вони там, ну, санітарні норми, не ту бумажку взяв, таке.
Санітарні норми, можливо, так?
Вони приїхали, були раніше до мене, я їх вислухав, папери вони привезли, потім приїхали на громадське слухання.
Угу.
Потім я запросив цього підприємця, він приїхав, правда, от він каже, що в мене приблизно ця інвестиція 1 мільйон євро. І він на цій стадії, що вже реконструкція обладнання там ставиться таке.
Ну, це ж робочі місця.
От, це робочі місця, так, от, і податки будуть.
Так.
От, тобто я до сих пір не зміг зрозуміти, Хто яку наміри людей, чому люди не хочуть.
Наміри людей.
От, ну, багато, так як я в цій галузі виріс, будемо так говорити, в галузі довкілля, то я знаю, що у нас в області приблизно десь біля 600 цехів по переробці деревини.
Угу.
І вони носять такий характер, ну, майже незаконний. От, то людям вигідно, розумієте, десь там цю деревину брати на незаконних об'єктах, переробляти його, реалізовувати, заробляти кошти.
Вирубувати ліса навколо.
Так, щось таке. То тут от стикнулося от такі два питання ще. От, то я ще до кінця, тобто в мене вже є от матеріали звідти і звідти.
Не розібрались.
От, ну, треба, звичайно, сприяти тому, хто хоче в законний спосіб зробити, що створити робочі місця, от, і приносити якусь користь суспільству, а не займатися крадіжкою тільки. Так що це питання ще <laughs> потребує вирішення, от, і допомоги органів влади. Тому що ми громадськість, ну, ми послухали, от, ми можемо внести пропозиції, органи влади повинні прийняти якесь, дослідити і прийняти рішення, правильне, законне рішення.
Дослідити цю справу. Іване Олексійовичу, ви як еколог, дайте мені відповідь, будь ласка, на таке запитання, в якому екологічному стані сьогодні знаходиться наша область? Яке наше навколишнє середовище, якщо правильно говорити?
Середовище. Ну, скажу наступним чином, що зовні, коли людина ходить, от ніби вона не помічає тих проблем, які існують. Це коли фахівець вже от бере якісь певну статистичну звітність, дивиться, що вона.
Досліджує. Угу.
От. Ну, перше, що хотів би сказати, я не можу тих своїх колег, з якими працював, сказати, що вони так погано працюють, бо це буде несправедливо. Там багато що і моїх ставленників, вихованців ще працює. Тобто, але мені здавалося, що можна зробити більше, чим зараз робиться. Ну, по-перше, якщо взяти звітність про відходи, от, я вважаю, що в області повинна бути розроблена така комплексна програма поводження з небезпечними відходами. Тому що десь в рік, утилізація – це неправильний термін, навіть збирання, заготівля, потім там їхня утилізація.
Утилізацію.
Бо утилізація – це використання відходів як енергетичних ресурсів, це як вторинна сировина, розумієте? Тому десь в області утворюється 1500 тонн небезпечних відходів. І якщо прослідкувати, куди вона діваються, ви не знайдете кінців. Куди ділося 1500 тонн відходів, ніхто не знає. От, то ми, так, це величезна цифра, от, і вони згубно впливають якраз на довкілля, на об'єкти довкілля, на воду, атмосферне повітря, та в кінці кінців на здоров'я людини.
Це ж цифра яка.
Тому це питання закладено в план роботи, яке дослідити.
Щоб дослідити це, так?
Наступне ваше питання, я так розумію, буде, щось буде, які наступні кроки, то в нас одне із питань – це про обласну програму поводження з небезпечними відходами. Це буде питання обговорюватися.
І будемо ставити це питання. До речі, я його подавав, коли формувався обласний бюджет. От, я подавав там пропозиції внести зміни деякі в обласну комплексну програму охорони навколишнього середовища. Але вважаю, що треба виокремити і зробити окрему програму поводження з небезпечними відходами в області.
От навколишнє середовище в нашій області і в інших регіонах, от ми чимось відрізняємося від інших? У нас становище краще чи гірше, якщо брати регіони України?
Скажу таке, ну, є така цифра.
В кращому ми стані?
В кращому, слава Богу, це ми в кращому стані по об'єктам довкілля. От, ну, є така категорія, там, скільки там на метр квадратний викидається. І так, то ми, звичайно, ми не можемо конкурувати, наприклад, з Дніпропетровською чи Запорізькою області, по викидам атмосферне повітря там на квадратний кілометр території чи на людину у нас набагато менше, це слава Богу. Але колись я був на одній конференції міжнародній, от, і я це повторюю, і хочу ще раз, щоб слухачі почули це все, що експерт запитав, що якщо земельна ділянка забруднена нафтопродуктами, і, звичайно, з дощем нафтопродукти змиваються у підземні води, і він запитав експерт, каже, через який час ви вважаєте очиститься вода? О, то там три чоловіка відповідали, той каже 3 місяці, той 7 місяців, той рік. О, то експерт сказав, що це займе 7 тисяч років, щоб очистилася вода. І з цього виходить, що наскільки ми повинні виважено відноситися до навколишнього середовища. Якщо ми не зрозуміємо оцю основну тезу, що якщо це не буде у свідомості людини, що треба берегти, тому що довкілля торкається всіх. Ну, без виключення, нема такої, від дитини до старої людини, всіх торкається. Ну, якщо говорити медицину, людина тоді звертається тоді, коли захворів. А тут ти кожен день п'єш воду, дихаєш повітрям, користуєшся з грядки своєї щось, землею. Тому, ну, архі важливий оцей пункт, про який я сказав. Тому навіть мій товариш, про який я вам казав, написав цю статтю «Некоторые размышления о нравственности в отношении к окружающей среде». Ну, надзвичайно, надзвичайно глибоко науковець, доктор біологічних наук з Дніпропетровська, він про це пише. І головна його теза така, що людина з давніх давен користується об'єктами природи, так? І лісом користувалася, і ще чимось. І коли вона добуває ліс і будує будинок, це нравственно, тому що вона будує житло, так? Но коли будує завод і не передбачено людина, це ж головне, що людина, так? Розумом своїм проєктує завод і не заклала туди очищення стічних вод, як це буде? Це буде безнравственно, так? Тому і людина так, і тисячоліттями людина існує, І чомусь нічого не робить для того, щоб
Змінити цю ситуацію.
змінити цю ситуацію, тому що стоїть ось на прірві. Далі прірва ж буде, так? То це основне, ось оця наша з вами бесіда повинна бути про те, що як виховати почуття в людини, в кожному, в мене, у вас, в дітей свідоме відношення до довкілля. Якщо цього не буде, це дійсно буде крах. Тому що в громадській раді це дуже здорово, що ви запитали там, яка комісія. Да хай вона буде яка. Я вже побачив, що як я проводжу якийсь там захід, то приходять з інших комісій і цікавляться, тому що це питання цікаве. От. І, можливо,
Мені здається, вона повинна входити в інші комісії, правда?
так, воно переплітається.
Як...
Неможливо сказати, що це в цій комісії, тільки тут ми з вами про це говоримо.
Так, так. Угу.
Воно і в охороні здоров'я є, і в земельних відносинах.
Як частка інших, так, так.
Тому діл не в проворот.
Не почати край роботи.
Не початий край роботи.
Що ви плануєте на 2016 рік?
Ну, я думаю, що
Чи є якісь резонансні, можливо, справи, які потрібно завершити?
я б не хотів би, щоб це якимось чимось резонансним когось лякати. Питання не в цьому. Питання в тому, що повинно бути еволюційне, розумний підхід для вирішення проблем. І моя от мета така, якщо є потреба, а я думаю, що вона є, потреба допомогти обласній владі, обласній раді, обласній адміністрації використати потенціал, який я знаю, якісь напрацювання є. От і я готовий до цього. Ми запланували, я думаю, що ми вас запросимо, що десь на протязі 10 днів найближче будуть такі, хочу такі організувати величезні громадські слухання, щоб був зал обласної ради на четвертому поверсі, щоб він був заповнений вщент.
Великий зал.
Великий зал. Будуть такі громадські слухання про використання та охорону земельних ресурсів та надр. А земельні ресурси у нас включають дуже багато. Це і землі водного фонду, і лісові землі, от, і промисловості, і рекреаційні землі. Ми хочемо знати, що робиться з цими об'єктами довкілля, тому що якщо землю вже забруднимо, ну тоді вже <laughs> не буде про що нам говорити.
Ви знаєте, на початку нашої програми, ще до початку нашої програми, ви мені прочитали дуже цікавий вірш. Я думаю, що зараз є сенс звернутися до наших телеглядачів і от прочитати цей вірш.
Ви хочете, щоб я його прочитав?
Я хочу, щоб ви його прочитали про охорону навколишнього середовища.
Він мені дуже імпонує, він мені дуже імпонує, і я бачу, вам сподобався.
Так, так.
Кромсаем лед, меняем рек теченье, твердим о том, что дел не в проворот. Но мы еще придем просить прощения у этих рек, барханов и болот, у самого гигантского восхода, у самого мельчайшего малька. Пока об этом думать неохота, сейчас нам не до этого пока. Аэродромы, пирсы и перроны, леса без птиц и земли без воды, все меньше окружающей природы, все больше окружающей среды. Ну, Рождественський.
Хто написав ці строки?
Рождественський написав.
То я думаю, як буде цей круглий стіл, то я почну з цього, тому що, по-моєму, воно зрозуміло від дитини до дорослої людини, що щось треба робити.
Розпочнете з цього вірша.
А робити, ну, так як ми Homo sapiens, розумні люди, то ми знаємо, що робити, тому і будемо разом робити.
Спасибі вам за цю зустріч. Я бажаю вам успіху і терпіння у ваших справах.
Спасибі, що запросили.
Гостем сьогоднішнього ефіру був екс-начальник екологічної інспекції Житомирської області, голова комісії з питань екологічної безпеки та раціонального використання надр Іван Паламарчук. Це була програма «Громадська рада». В студії працювала Анжеліка Нестерчук. Шануймося. До побачення.